Учасники, тренери, перед зважуванням я хотів би поговорити, Марино, з тобою та з твоїм учасником Олександром. Я пропоную нам з вами вийти, поспілкуватися окремо, без учасників, вибачте.
Перше на проєкті пауза, зважування буде пізніше. Я не зрозумів, що коїться.
Команда колишніх жовтих. Ви розумієте, що сталося, або думаєте, що могло б статися?
Ми предполагаємо, через те, що йому постійно погано, в нього темніє в очах, і він наче як втрачає свідомість.
Йому тільки що він стояв і погано.
Він стояв, йому було погано.
Може, він робив щось, що заборонено робити на проєкті.
Що він робив на проєкті?
Ходять всякі чутки. Я можу сказати.
Кажи.
Я припускаю, що Сашко вживає сечогінні.
І через це
Але це я лише припускаю. І через це в нього
на чекапі виявили щось.
проблеми зі здоров'ям, там якісь нирки чи печінка, чи щось таке, стало в набагато гіршому стані, ніж він прийшов сюди. Але це тільки моє припущення, і я не кажу, що це правда, я його не зловила жодного разу за руку. Я не могла якимось чином це доказати, але мені було дуже, дуже, дуже неприємно з думки, що я так подумала про нього.
Перш ніж щось говорити, треба думати. І треба докази, а не просто ляпати язиком.